Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні вранці ворог двічі ударив ракетами по Запоріжжю. На щастя, минулося без постраждалих. Пошкоджена промислова інфраструктура. У Шевченківському районі в 23 багатоповерхівках та трьох приватних будинках вибиті вікна. Комунальники та місцеві жителі продовжують ліквідовувати наслідки російської атаки. Масштабна пожежа спалахнула вчора на Хортиці. Вогонь нищив лісову підстилку, суху траву та чагарники на площі 40 гектарів. Рятувальники локалізували пожежу вранці. Дим з Хортиці тягнуло на місто. Сморід відчували в багатьох районах. Це наймасштабніша пожежа на острові у цьому році. 46-річна жінка загинула під час артобстрілу у селі Новоданилівка. Трьома фабами росіяни вгатили по селу Успенівка. Поранена 85-річна пенсіонерка. У неї переломи, рвані рани та контузія. Упродовж доби окупанти завдали 647 ударів по Запорізькій області. Під вогнем були 14 населених пунктів. Загарбники просунулися в районі Темирівки, повідомляє DeepState. Інформацію російських блогерів про інше просування на Запорізькому напрямку спростував Інститут вивчення війни. Загалом за добу окупанти атакували на Запоріжжі 29 разів. Екоінспектори за зверненнями громадян про забруднення повітря обстежили верхню Хортицю. У гаражному кооперативі виявили звалище сміття площею понад 400 квадратних метрів. По вулиці Меноніцькій знайшли сліди горіння, а по вулиці Цілинній вигорілу ділянку площею близько 300 квадратних метрів. Забруднювачів повітря екоінспектори не знайшли. Воїни 27-ї Печерської бригади Нацгвардії знищили на Запоріжжі установку С-300В. Фаєршоу наші захисники влаштували поблизу села Кінські Роздори. Завдяки вдалій операції 40 мільйонів доларів ефектно злетіли у повітря. У Запоріжжі раніше судимий чоловік ледь не вбив 46-річного перехожого. Після сутички у парку підозрюваний вдарив чоловіка ножем у живіт та втік. Потерпілого госпіталізували, а 39-річного нападника затримали. Йому світить 8 років ув'язнення. Поліцейські евакуювали з Приморського двох жінок, чоловіка похилого віку та літнє подружжя. Їхні будинки пошкодили каби та дрони, тому надалі залишатися не було де. Разом із мешканцями поліцейські забрали і їх домашніх улюбленців. Щоб евакуюватися з прифронтових населених пунктів, телефонуйте на лінію 102. Підрозділам Головного управління розвідки, які базуються на Запорізькому напрямку, передали партію допомоги. На фронт вирушили 250 безпілотників та безпілотний авіаційний комплекс зі 100 пташок. Військові отримали квадрокоптери, передавачі, комплектуючі для мінування та акумулятори. Допомогу на понад 17 мільйонів гривень закупили коштом запорізьких громад. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.